Так, слухай, ну у нас Різдво.
Так.
І що, ми нічого не заспіваємо на Різдво?
Ми, ми з тобою два українці на Різдво.
А що співати будемо?
Без колядки. До, до речі, Сань, до речі, колядки тільки в нашій країні.
Колядку?
Суто в Україні є колядки. І ми це співаємо.
Ну, тому що у нас Україна це матір колядок.
І ми що? О!
А що заспіваємо сьогодні?
Маестро знає.
А, ні, чекай, треба Таюне кликати. Таюне, давай бери навушники, вдягай, давай до нас.
Без неї не буде.
Ти, ти народниця, ти допоможеш нам, скрасиш наш чоловічий колектив сьогодні.
Без неї не буде.
З задоволенням.
Так, нав... де, де навушники?
Зад...
Давай, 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 тримай, тримай.
Вдягай.
А ну давай, давай. І. Ой, Боже.
Поїхали. Поїхали. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, там все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та я не?
Бо прийдуть до тебе
Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник.